вісімнадцятого червня в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася літературна краєзнавча подорож «Цікавинки про народний одяг та звичаї наших пращурів» у межах проєкту «Краєзнавчий ліцей», на яку завітали дітлахи з пришкільного табору загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять сім. Ведуча заходу натхненно розповідала про елементи народного одягу і регіональні відмінності його пошиву. Під час заходу звучало багато незвичних для дітей назв предметів одягу, тож вони охоче їх запам'ятовували. Виступ був доповнений яскравою презентацією, насиченою колоритом епохи кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, вкрапленнями фактів із життя митців-земляків, які творили в цей період. Родзинкою стали автентичні жіночі костюми початку двадцятого століття, котрі представляють Полтавщину, які змогли одягти бажаючі і поринути на деякий час у минуле, відчувши на дотик справжнє домоткане полотно, узори, вишиті вмілими руками народних майстринь. До нових зустрічей у бібліотеці.